Ти бачиш, як інші мають стабільні, великі охоплення. У них летять сотнями коментарі, а в тебе стабільна сіра зона. Рілси є, контент є, але відчуття таке, ніби тебе не помічають. І з кожним дописом ти все глибше переконуєшся, поки немає охоплень, сенсу продавати теж немає. Це сама головна помилка експертів – сподіватися на охоплення. Вони нічого не значать. Справа не в охопленнях. Люди можуть тебе бачити, але не розуміти, чому саме до тебе. Блог стає просто стрічкою з дописів, де багато всього, але немає головного – логіки, що веде до покупки. Коли немає чіткої думки, люди просто гортають далі. Не треба більше прогрівів, я вас заклинаю. Почніть говорити просто і по суті. Хто ти, чим допомагаєш, який результат даєш, покажи людині, що ти розумієш її ситуацію. Поясни коротко, чому вона застрягла і як це можна виправити. Коли блог побудований з думкою, не на відчуттях, заявки приходять навіть без великих охоплень. Хочу зрозуміти, як це працює? Напиши мені слово «спокій», і я надішлю короткий відеоурок, де покажу, як отримувати клієнтів навіть при маленьких охопленнях. І обов'язково підпишись, якщо ти це ще не зробив.